Суттєве молодшання наркозалежності і зростання причетності малолітніх до обігу наркотиків, констатують лікарі та міліціонери. Цьогоріч в області зафіксовано чотири сотні кримінальних справ з незаконного обігу наркотиків. У той же час лікарі рятували від передозування учнів початкової школи.
Ліквідовано на даний час вже одинадцять наркопритонів, дві підпільні нарколабораторії. До кримінальної відповідальності за незаконні операції з наркотиками притягнуто більш ніж сто п'ятдесят осіб, з яких майже шістдесят збутчиків наркотиків. Наркозлочинність в дуже великих обсягах – це до двадцяти п'яти років.
Что самое, наверное, ужасное, что эти заболевания, как у нас говорят, молодеют. Много случаев, когда к нам в больницы попадают э, фактически дети. Это было два случая: мальчики в одиннадцать лет, которые употребляли психоактивные вещества. Нередки уже случаи м, подростками вот с пятнадцати, шестнадцати, семнадцати лет.
Активісти організації «Центр здорової молоді» працюють при обласному центрі соціально-психологічної реабілітації наркозалежних і наголошують, що готові і надалі допомагати долати проблеми.
Мы помогаем людям независимо от их статуса, от статуса финанс, от финансового положения. Помощи нуждается каждый человек, то ли состоятельный, то ли малообеспеченный. И мы существуем за счет пожертвований.
Активісти громадської організації «Центр здорової молоді», що діє у Житомирі перший рік, ініціювали створення комітету з пропаганди здорового способу життя. За їх словами, програма комітету орієнтована на профілактичну просвітню роботу з молоддю та сприяння реабілітації наркозалежних.